Вітаю всіх, хто дивиться це відео, всіх постійних глядачів та тих, хто зайшов вперше на канал Валентини Фроленко. Ранок віє приємною прохолодою, в саду квітнуть різноманітні квіти, виділяючи приємний аромат. І я вирішила, сьогодні буду готувати на свіжому повітрі. В моїх планах приготувати салат на сніданок, чим я зараз і займуся. Для цього я беру півголовки маленької капусти, морквину, один болгарський перець я вибрала червоний, пучок зеленої цибулі та петрушки. І знову у мене цвях програми – це портулак. Мені так сподобалась з ним яєчня, що я вирішила спробувати його ще і в свіжому вигляді. До речі, відеорецепт яєчні з портулаком ви можете подивитися у мене на каналі. Посилання на відео буде внизу під цим відео або зверху в правому верхньому куті. Для заправки салату мені знадобиться гірчиця в зернах, рослинна олія, зубок чеснику та сіль. Ще для прикраси салату я приготувала помідори сорту черрі. Спочатку я ретельно помила та просушила всі овочі та трави. Нарізаю капусту соломкою. Робіть це будь-яким звичним для вас способом – ножем, за допомогою овочерізки, терки або кухонного комбайна. Я ж нарізала капусту ножем. Порізану капусту перекладаю в більшу миску. Моркву теж нарізаю ножем, довгими смужками. Можна її натерти на терку для моркви по-корейськи, але я сьогодні працюю ножем. Моркву відправляю в миску до капусти. Болгарський перець очищую від насіння та перегородок і також нарізаю тоненькими смужками. Нарізаю зелене листя цибулі та петрушки. І все це відправляю в миску до капусти. Шановні мої глядачі, продовжую знайомити вас із травою портулак. Упевнена, багато хто її не знає або може знати як бур'ян і не раз викорчовували її на своїх ділянках. А тим часом портулак – це дуже і дуже корисна трава. Для свого салату я обрала молодий портулак, буду використовувати його в свіжому вигляді, ніякої термічної обробки. Нарізаю портулак, при цьому намагаюся листочки залишити непорізаними. Портулак на смак нагадує щось середнє між шпинатом і щавлем.
Смак у нього менш кислий, ніж у щавлю, але водночас має свіжий аромат і легку терпкість, як шпинат. А якщо порівнювати портулак з цими рослинами не по смаку, а по користі, то він їм зовсім не поступається, а певною мірою навіть і виграє. У портулака міститься значно більше лінолевої кислоти, ніж у шпинаті. Крім того, портулак багатий вітаміном С, вуглеводами, каротиноїдами, органічними кислотами, сапонінами. Порізаний портулак відправляю в миску до всіх інших овочів. Роблю заправку для салату. Беру 3 чайних ложки з гіркою гірчиці в зернах, додаю до неї 3 столових ложки рослинної олії, сіль за своїм смаком та пропускаю через прес зубок чеснику. Все це добренько перемішую та виливаю цю суміш в салат. Все. Тепер залишилось перемішати сам салат, щоб всі складові в салаті гарно потоваришували між собою та заправкою. Найпростіший, смачний і дуже корисний салатик зі свіжих овочів та портулака готовий. Залишилось тільки красиво його подати. Я його прикрасила помідорами сорта чері та гілочками петрушки. Дуже раджу, приготуйте по цьому рецепту цей простий в приготуванні салат портулак з овочами. Це неймовірно смачно, супервітамінно та дієтично. Чекаю від вас відгуків в коментарях, чи сподобалась вам ця страва. Бажаю всім приємного апетиту, їжте смачно і будьте здорові! Дякую всім, хто був зі мною до кінця відео. Ваша підтримка та увага для мене дуже важлива. Я не кажу вам до побачення, а кажу до нової зустрічі на каналі Валентини Фроленко.